У селі Новиця розсварилися парафіяни православної церкви. Частина з них звинуватила священника у спробі присвоїти собі резиденцію, збудовану коштом людей, а також у привласненні майже 700 тисяч гривень. Інші парафіяни храму наполягають: на священника зводять наклеп, а він, якщо і мав якийсь гріх перед громадою, то вже попросив за нього вибачення й отримав прощення.
Почалося на статуті, що там священник хотів переробити якось, вони кажуть, під себе свій статут, аби він був керував всю громаду і все він мав рішати всі справи і все, на все накладати своє вето. Ну, вже священник помилився в тому. Він то визнав, він попросив пробачення і сказав, давайте забираємо той статут з реєстрації, знімаємо, робимо старої редакції, просто вже його там доповнимо, що нам треба, аби так як для громади, як він був, най такий буде. Лише бо то, що такий був на друкарській машинці давно надрукований той статут.
Частина мешканців Новиці проте стверджує, що громаду повністю усунено від контролю церковних коштів.
Сталося так, що священник, по суті, усунув всіх від керівництва.
На парафії 6 років не проводили ревізії. Коли ж самоутворена ініціативна група цю ревізію провела, вжахнулася. Лише поверхнево перевіривши доходи і витрати, нарахували майже 663 тисячі гривень недостачі.
Ось цей вітраж, так званий, Богдан, ну хіба це вітраж? Ти знаєш, як вітраж робиться? Там йде мідна спайка, там йде кольорове скло. Він вложив у цей вітраж 15 тисяч гривень, 17 тисяч одне вікно, розумієте? А реально 7 тисяч, від 5 до 7. Там нема фурнітури, там нема ручок, там нема.
Про виявлені у храмі порушення активісти повідомили поліцію та прокуратуру. Тим часом парафіяни храму звинувачують активістів у викраденні церковних документів та припускають, що частину чеків та записів ті могли зумисно сховати чи знищити.
Вони звинувачують когось в тому, що самі роблять.
Люди навперебій розповідають про те, скільки отець зробив за 6 років для громади добра, та вважають, що зараз просто група людей хоче отримати доступ до церковних коштів, які теж невідомо як витрачатиме.
Скільки він тут труду вложив, а тепер брати і розпинати.
Священник прийшов до нас до церкви, йому було 28 років. У 28 років ризикнути зібрати, взяти на свої плечі таку відповідальність, взяти будову села, церкви нашої взяти відбудувати. Я не пам'ятаю, чи хтось колись, ну може ми з школи колись ходили робити ремонт, порядок на цвинтарі нашому. Який ідеальний порядок зробив священник наш. Далі зорганізував дітей наших, які ходять на релігію постійно співають, возив їх на екскурсії різні. Чи є десь в яких церквах відправи по 3 рази на тиждень?
Він з нами йде, і дощ був цього року страшне.
Понеділок, середа, п'ятниця.
Ціле село збирало. 40 днів моя сорочка стояла на престолі, отець молився. Всі села мені збирали гроші. Він
В церквах замовляли служби.
Попросив у владики дозволу, аби владика дав дозвіл, аби в цілому Калуському районі збирали гроші мені на лікування, тому що ми не в змозі були. І нам отець дуже багато допоміг. І всі люди, де ж ті є люди, яким збирали гроші на лікування? Не одна я хвора була.
На церковне подвір'я на збори громаду цього тижня скликали, б'ючи у дзвін. До вечора зібралося з півсотні людей. Загалом православна громада Новиці складається з 800 парафіян. Люди неохоче говорять на камеру, поза нею зізнаються, що бояться погроз і розправи з боку розпалювачів конфлікту. Ті, у свою чергу, запевняють, що хочуть лише повернути громаді церковні кошти.
Ми за ним, нехай він правий, то це нема питання, просто нехай він поверне гроші. Тому що саме гірше обідно, може не за себе я обідний, бо я ще руки здорові маю, що тих пару рублів заробити. Але коли я ходив гроші збирати, мені люди найперше показували таблетки на столі, були такі, ну живуть двоє пенсіонерів, ну вони не мають з чого дати, бо нема. І вони мені найперше показують, скільки вони на таблетки ну, викладають. Були такі, що чекають до пенсії, зичуть гроші, щоб дати на церкву, бо хотять дати, бо церква у нас малюється, всі зацікавлені, нехай буде, може, старенька людина, вона теж хоче, приємно їй прийти, коли буде красива церква. От. І давали, і зичили наперед, а потім з пенсії віддавали. От. Саме характерно обідно за таких людей.
Священника у селі наразі немає. Минулої неділі його госпіталізували прямо з церкви. У резиденції «Вікна» нікого не застали.
Є хтось вдома?
Ви знаєте, я не маю про що розмовляти, вибачте, я не хотів би ніякі коментарі давати, вибачте.
Угу.
Пробачте, з усієї поваги до вас.
Дружина та діти отця Любомира найімовірніше перебувають у Івано-Франківську, де подружжя має три квартири, дві з яких були придбані у серпні минулого року за 825 тисяч гривень.